Усім привіт! Мене звати Чудаков Костянтин, я майстер спорту України зі стрибків на акробатичній доріжці і тренер школи акробатики Jump Up. Я проводжу тренування з акробатики та еквілібристики. Акробатика – це напрям, який підходить для всіх бажаючих, незалежно від віку та рівня фізичної підготовки, навіть нульового. Кожен може навчитися виконувати елементи від базового рівня до майже професійного та отримати насолоду від польоту і нових навичок. Еквілібристика сподобається тим, хто хоче навчитися стояти догори ногами і вдосконалити баланс свого тіла. Говорити про це можна довго, але краще просто спробувати. До зустрічі на тренуваннях!